сука, в деревню їхати до вас, блядь, пересадками, блядь. Кажу, давайте в нас, і, коротше, лишились в мене вдома. Коротше, щоб ви понімали, Філіп з поломаною ногою, по-перше, танцював. <laughs> Тут, по-друге, сидів, коротше, отако, ме- отако сидів в чотири ранку десь. Отак сидів, отак. І, коротше, пісні, пісні, ну, грали пісні, і він, коротше, він не говорив слова, а просто мичав, поняли, яка хуйня? В нього очі закатувались отак, наверх. От я, бо я відповідаю, боявся, що він скисне в мене в хаті, думаю, блядь, пізду додому, нахуй, там собі, ну, як пси, знаєте, коли скисають, то вони уходять десь з хати оце. Думаю, блядь, старий, давай, га- блядь, тільки не тут, блядь. І він, коротше, очі в нього закатувались, він такий... Він тупо підми... підмикував, прикинь. Ну, ні, слова, видно, що слова знає, але мичить, типа, в такт, ви поняли?